В Назареті зацвіла лелія, то на світ зродилася Марія. Діва прекрасна, як зоря ясна.
Кожна людина вже від самого дитинства виношує у серці мрії. Вони спонукують дивитися вперед, робити зусилля, не знеохочуватися у невдачах та плекати надію на краще. Кожне подружжя, стаючи на рушничок щастя під час таїнства подружжя, без сумніву має найбільшу мрію продовження роду, втішаючись потомством. Але, на жаль, часом трапляється так, що подружжя не може мати дітей. Чоловік та жінка з надією звертаються до Господа у молитві, що Він вислухає їхні бажання та обдарує їх дітьми. І дуже часто вони повертаються до церкви із свідченням та подякою, що Всевишній вислухав їхню молитву. Нинішнє свято Різдва Пресвятої Богородиці без перебільшення є свідченням сповнення цієї надії та вислуханих молитов святих богоотців Йоакима і Анни, які довгі роки очікували потомства. У Святому Письмі знаходимо безліч прикладів, коли після довгих років безпліддя та очікування потомства у старості Господь благословив подружжя, і вони ставали благословенням для майбутніх поколінь, як, наприклад, Авраам і Сара, Яків та Рахиль і багато інших. Народження Марії було дивом не лише з духовного погляду, вона була збережена від первородного гріха, а й з погляду фізичного. Знаємо, що в такому віці, у якому свята Анна її народила, жінки не народжують, бо в старості настає період фізіологічної неплідності. Але бачимо, що неможливе для людей стає можливим для Бога. Наскільки це гарний приклад для життя кожного з нас. Ми також, на наш погляд, думаємо по-людському, що уже не здатні змінитися, не можемо самі собі зарадити, часто переконані, що себе змінити неможливо. Але немає неможливих речей для Бога, для Нього усе можливе. Каже нам Господь, що все можливе для того, хто вірує. Тому наскільки багато всього, що по-людськи нас обмежує, настільки більше уповаймо на Бога. Різдво Богородиці показує нам, що Бог вислуховує молитву людини, вшановує і винагороджує її старання ще перед тим, ніж вона його попросить, та звернеться до нього по допомогу. А ще стверджує правду, що Бог не байдужий до жодних потреб людини. Він перший виходить до неї, робить крок назустріч їй, тому і ми, за прикладом Богородиці, звертаємося до Христа з непохитним духом надії і повного довір'я Його безмежній любові до нас, з твердим переконанням, що Він завжди готовий вислухати нас і допомогти.
Роздумуючи над життям Божої Матері, отці церкви бачили в Марії образ всього людського роду, образ гідності кожної людини. Вшанування Пресвятої Богородиці у день її народження вказує на те, що наша гідність залежить передусім від Бога, бо ми носимо у собі Його образ і подобу, а не від земних речей, зовнішнього вигляду, одягу, посади, життєвого становища, достатку чи грошей. Для усіх нас нинішнє свято є спонукою і запрошенням молитися і не занепадати духом, адже Господь знає час і пору для сповнення нашої надії. Кожна подія, яка відбулася в історії спасіння чи записана у Євангелії, має своє духовне значення і в наш час. Це свято стоїть на початку нашого церковного року. Як видно зі слів тропаря празника, то це свято особливо радісне і важливе. Радісне, бо це день народження Божої Матері і Владичиці неба й землі. Важливе, бо доводить велику правду святої віри у Богоматеринство Пречистої Діви Марії, з якої засяяло Сонце Правди Христос Бог наш. Вже зійшла рання зірка, тож і схід сонця недалекий. На велике значення цього празника вказує і його велична назва в наших богослужбових книгах – Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Присно Діви Марії. Народження Пресвятої Діви було сповіщено Божим промислом ще в пророцтвах і старозавітніх прообразах. Початок цього сповіщення пролунав у раю, де наші прабатьки впали в гріх. Вже тоді радісну новину сповістив сам Бог, кажучи: «Ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, і між сіменем твоїм, і між сіменем її, воно буде уражати тебе в голову». Провіщена від старозавітніх часів непорочна діва повинна бути в час, призначений Богом, народитися на землі від тілесних батьків, щоб стати матір'ю Сина Божого. Святе Євангеліє записало нам дуже мало подій із життя Богородиці. Тут нічого не сказано про її Різдво, про її молоді літа чи про її святе Успіння, ані навіть не подано імен її праведних батьків. Звідки ми про це все знаємо? Знаємо про це з традиції церкви та апокрифів. Апокрифи – це такі книги, що розповідають нам про деякі події із життя Христа чи Богородиці, про які не сказано у Євангелії. Хоча Свята Церква не вважає апокрифи за автентичні книги, ані за певне історичне джерело, але все-таки вони містять у собі багато чого з традиції та вірувань первісної церкви. Головне джерело вісток про життя Богородиці – це апокрифічна книга, написана близько сто сімдесятого – сто вісімдесятого року, що її називають протоєвангелієм Якова. Ця книга дала мотив для встановлення таких празників: зачаття Богородиці святою Анною, Різдва Пресвятої Богородиці, введення в храм та свята в честь Йоакима й Анни.
Звідси довідуємося про обставини Різдва Пречистої Діви Марії, хто були її батьки та що вони називалися Йоаким і Анна. Апокрифічне протоєвангеліє Якова було в давнину у великій пошані. Його цитують або пояснюють багато святих отців. У протоєвангелії Якова читаємо, що Пречиста Діва Марія по лінії свого батька походила з царського роду Давида, а по матері зі священичого роду Арона. Її батьки жили в Назареті і були маєтні, але відзначалися великою праведністю та жертвенною любов'ю до Бога і ближнього. Свої плоди Йоаким ділив на три частини. Одну частину давав на жертву для Бога, другу для бідних, а третю залишав для себе. Великою журбою для Йоакима й Анни була їхня бездітність. У євреїв бездітність вважалася не тільки за брак Божого благословення, але й за Божу кару. З цієї причини вони зазнавали багато прикростей. Тож нічого дивного, що вони безнастанно благали у Бога дитини. Це була головна мета їхніх молитов, постів і милостині. І в кінці Господь на схилі літ дав їм дитину, що була призначена на матір Божого Сина. Прихід на світ тієї, що мала бути Божою матір'ю, є особливим джерелом радості для її батьків, Йоакима й Анни, для неба, для землі і всього створіння. Цю духовну радість із Різдва Богородиці підкреслюють святі отці. Святкуючи Різдво Богородиці, церква прославляє найвищу ступінь наближення Бога до людей, його благодатне єднання з ними в образі Діви, народженої з благословення Божого. Різдво Божої Матері – це початок неосяжної для людського розуму таємниці боговтілення і нашого спасіння та джерелом радості й утіхи. У день Різдва Владичиці нашої Богородиці звернімось до неї і просімо її, пречисту, пренепорочну, щоб вона допомагала нам перемагати гріх і всяку нечистоту, щоб ми могли чистим серцем славити Бога і радіти у ньому. Хто звертається до неї з вірою та надією, не залишиться безутішним і непочутим. Гідно звеличивши Пресвяту Богородицю найкращими похвальними титулами промовмо: бо сьогодні народилася дитина, від якої спасення Христос Бог і Слово, який був і приходячи, перебуває навіки.
І величають земну дівицю, неба царицю Марію.